Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – площа, визначення площі за допомогою палетки. В минулому відео я вам розказувала, що площа – це величина, яка визначає розмір поверхні. Якщо вам необхідно повторити, знайдіть це відео за посиланням в описі. Також ми з вами пригадаємо, що площу в математиці позначають великою латинською буквою S. Є формули для знаходження площі прямокутника S дорівнює А помножити на B, а для знаходження площі квадрата є формула S дорівнює А помножити на А. Пропоную вам розв'язати таку задачу. Наталка вирішила засадити квітами клумбу, яка не є прямокутником. Як знайти площу такої клумби? Як ми бачимо, дійсно, клумба не має форму прямокутника. Отже, скористатися формулами для знаходження площі прямокутника чи квадрата ми не можемо. Але вихід із цієї ситуації є. Якщо нам необхідно знайти площі невеликих фігур, які не є прямокутниками, застосовують такий спосіб. Спосіб палетки. Накладають на невеликий предмет прозору плівочку, яка розбита на однакові квадрати. Це можуть бути квадратні міліметри, квадратні сантиметри чи квадратні дециметри. Накладемо палетку на нашу клумбу. Спочатку підрахуємо, скільки цілих квадратів містить фігура. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, наша фігура містить 9 цілих квадратів. А тепер порахуємо, скільки неповних квадратів міститься в нашій фігурі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отже, в нашій фігурі 16 неповних квадратів. Домовились два неповних квадрати рахувати за один повний. Як же обчислити тепер площу цієї клумби?
Ми кількість неповних квадратів ділимо на 2. 16 поділити на 2 дорівнює 8 і додаємо до кількості цілих квадратів. 9 додати 8 дорівнює 17 квадратних сантиметрів. Але площа фігури, яка визначена за допомогою палетки, є наближеною, тобто не зовсім точною. Тому іноді ви можете зустріти такий знак. І тоді читається: до 9 додати частку чисел 16 та 2 і приблизно це 17 квадратних сантиметрів. А тепер я вам пропоную зупинити відео і самостійно за допомогою палетки обчислити площу цього кленового листочка. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як за допомогою палетки обчислювати площі невеликих фігур. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал і діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!